Друзі, привіт! Вітаю на каналі Сам Собі Майстер. Сьогодні черговий огляд, розпаковка посилки з AliExpress. Не зовсім розпаковка, оскільки, як ви бачите, товар вже розпакований. Історія така: мій не зовсім позитивний досвід з Ali, але все вийшло, в принципі, непогано. Покупка була здійснена вже давно, в минулому році. Розпаковане, тому що приїхала упаковка порвана, я зразу його відкрив, оглянув, і було знайдено багато дефектів по даному приладу. Це нічний світильник, декоративний для саду, який працює на сонячних панелях. Таких має там раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять таких от лампочок, які там встановлюються, і вони там собі освітлюють, щось там освітлюють. Коротше, суть до того, упаковка була порушена, тому зразу відкрив, виявилося, стійка, яка має там штрикатися в землю, була зігнута і зломана, я думаю, вам тут чітко видно. Переломана вона була майже дев'яносто градусів, тріснута. Сама пластик, оцей, де тут кріплення, як бачите, теж ось тріснутий. По-живому все побите, поломане. Я щось включив його, воно не включилося. Я відразу відкрив спор на AliExpress. AliExpress розглянув мою скаргу і буквально там через якісь там два-три дні повернув мені повністю вартість моєї покупки. Повна вартість була на сайті чотири дев'яносто три долара. За допомогою там назбираних тих монеток на AliExpress мені дали знижку, і я заплатив за неї два долара вісімдесят шість центів, які мені потім і повернули. Повернули ціну, яку я оплатив. Не повну чотири дев'яносто три, а саме два вісімдесят шість, ті кошти, які я витратив, мені і повернулися. Я цю справу закинув в тумбочку, чогось забув за нього, а ось прийшла весна. Як ви бачили в моїх попередніх відео, я інтенсивно зайнявся окультурюванням своєї зони відпочинку, там і проводку робив, і підсвітку декоративну. Кому цікаво, залишу посилання в описі, можете переглянути. Ну і вирішив, знайшов в тумбочці цю річ, вирішив її все-таки попробувати якось відновити, чого вона має валятися без діла. Спробував її зарядити, оскільки сьогодні погода пасмурна, сонця немає, взяв отакий ліхтар, направив на сонячну панель. Ліхтар достатньо яскравий, півгодини вона полежала на такому освітленні. До речі, про цей ліхтар, він колись теж працював від трьох пальчикових батарейок. Я його переробив під літіо-іонні акумулятори. Ось два акумулятора від мобільного телефона і під зарядочку Type-C. Шикарна переробочка в мене вийшла, надовго вистачає, навіть не пам'ятаю, коли останній раз заряджав. Відео переробки теж є в мене на каналі, кому цікаво, посилання буде в описі.
І включив. У нас тут кнопочка Off є. І щоб він включився, треба закрити доступ до світла. Закриваємо, як бачите, ліхтарики вмикнулися. В принципі, прилад абсолютно робочий, просто я зразу не розібрався, плюс ці дефекти мене трошечки збили з пантелику. Кошти повернулись, я його закинув. Ну, а зараз давайте попробуємо його відновити, привести, так скажемо, до нормального зовнішнього вигляду і встановити в тому місці, де я і планував його поставити. Що буду робити? Все заклею суперклеєм та содою, я думаю, буде триматися. А це спробую пропаяти, якщо пайка не візьметься, це все-таки якась чи нержавійка, чи що воно за метал, не знаю. Якщо припой не буде братися, то знайду по діаметру якийсь металевий штирьок. Найшвидше це, я так думаю, буде якийсь електрод, який я вкину всередину, і він додавить жорсткості, ця річ не буде згинатися, перегинатися. Так, тріщину суперклеєм прихватив, а зараз для підсилення і якості самого з'єднання проклеїмо ще раз тут з середини і засиплемо цю справу звичайною харчовою содою. Ось такий шовчик получився, проклеїв тільки з одного боку, знизу, щоб зверху не було тих білих плям, щоб було більш-менш естетично. Ждемо, поки висохне, а тим часом спробуємо запаяти оцю трубку. Перед спаюванням добавлю трошки шероховатості поверхні, візьму надфіль такий дрібненький, трошки пошкрябаю, щоб було чому де зачепитися припою, і обезжирю спіртом.
Ну, як бачите, спаяти в мене не вдалося. Припой категорично відмовляється лягати на цей метал. Е, можливо, в мене флюс не такий, можливо, я паяти не вмію. Неможливо, а точно, тому що я там не, не професіонал в таких справах. Друзі, підкажіть, порадьте, чим треба, скажімо так, користуватися, щоб спаяти таку дану трубку з нержавійки, чи взагалі вона піддається пайці. Ну, а оскільки в мене цей варіант не вдався, я спробую ще один. Є у мене ось з якогось трансформатора така мідна катушка. Зараз ножиком е- зчищу лак, зроблю шину, обмотаю на відрізку там сантиметр і її пропаяю. Думаю, можливо, таким методом мені вдасться, скажімо так, закріпити цю тріщину, щоб вона мені не заважала. Особливо і конструктивного навантаження тут на ній не буде, це ж просто штука, яка втикається в землю. Ну, але хочеться зробити, щоб воно було більш-менш якось надійно. Ось таке в мене вийшло з'єднання, не супер надійне, припой ліг нерівномірно, швидше за все, через те, що я погано пощищав лак з провідника. Ну, але ж, в принципі, свою роботу виконує, з'єднання вийшло, воно нікуди не рухається, що трубка більше не перегинається, я її вільно і надійно можу зафіксувати в землі. Більше нічого від неї не треба. Можна було б взагалі не паритись там скотчем її змотати, ну, але хотілося заморочитися, от і, значить, вийшов такий негативний досвід в пайці. Хто е, в темі, підкажіть, як було б правильніше, яким, чи яким флюсом скористатися, чи які у вас є ідеї, як можна було б з'єднати цю трубку. Перевіряємо ще раз на працездатність наш світильник. Закриваємо доступ світла.
І він вмикається. В принципі, все працює. Тут є ще кнопочка Off, тобто можна виключити зовсім. Якщо в положенні On, значить він буде вмикатися після настання темряви і буде працювати, доки поки не розрядиться там внутрішній акумулятор. Не розбирав, не дивився, поставлю, потестую, наскільки часу вистачає цього світла. Якщо мало, будемо пробувати збільшувати ємність акумулятора, замінювати чи додати щось. Можемо йти на наш участок до фонтанчика і там зараз десь встановимо, подивимося, як це все працює. Ідея встановлення була у мене біля мого фонтана. Є ось така рослина, забувся, як вона називається. Вона така розложиста, прикольна, як пальма. І я хотів отут його десь в центрі поставити, щоб зверху виглядало, ніби це цвіт цієї пальми. Тому вставляємо щільно трубку, фіксуємо наш ліхтар. Так, він надівся. Розкладемо гарненько ці квіточки так по сторонам. Знімемо захисну плівочку, щоб сонце краще потрапляло на сонячну панель, відповідно, і краще заряджало наш акумулятор. Ну і після настання темряви глянемо, як воно буде виглядати в темну пору доби. Ну що ж, на вулиці, друзі, майже ніч. Ось так виглядає наш світильничок в темну пору доби. Зараз там включився прожектор, то він, звичайно, підсвічується. Але в загальному, як отак зараз без освітлення, то світла від нього взагалі мінімум. Зараз в мене камера зі вспишкою, тому ми його бачимо нормально. Скажімо так, ну, декоративна, прикольна штучка для красоти. Ніякого освітлення вона не дає, але ж швидше за все вона і не для того призначена, тобто це просто декорація. І виглядає досить прикольненько. Я думаю, що якби їх була така ціла лінія, можна вздовж забора, можливо, було б ще прикольніше. Ось такий світильничок. А враховуючи той факт, що він мені дістався безкоштовно, взагалі прекрасно. На цьому все, друзі. Кому відео було цікаве та корисне, як завжди, ставте пальчик догори, підписуйтесь на канал, далі буде.